Багато людей сьогодні претендують, що вони з Богом напряму, вони самі собі читають Біблію, моляться, вірять в душі, і Бог з ними. Але ми знаємо, що без Духа Святого нам врятуватися неможливо. Але як отримати Духа Святого? Чи можна просто сам собі напряму? Що про це говорить Біблія? Якщо ми почитаємо книгу «Дії святих апостолів», 8 розділ, ми можемо там побачити, що був такий Пилип, муж Божий, якого послали апостоли проповідувати в місті Самарії, і він там проповідував, творив багато чудес, зцілювалися люди, біси відходили від людей. І багато хто увірували в Христа, вони хрестилися, але Духа Святого ще не отримали. І тільки коли апостоли вони почули, що в Самарії багато людей навертаються до Христа, вони послали апостола Петра і Івана, які прийшли, поклали на цих людей руки, возложили і помолилися. І тільки тоді ці люди прийняли Духа Святого. Тобто є Божа влада, і через Божих людей передається це помазання, Дух Святий. Самі собі з Богом напряму ми не зможемо отримати Духа Святого. Тому, якщо ви хочете мати спасіння, то рухатися в волі Божій, треба слухати духовних Божих.